Бій затих, пройшла пекельна вічність, знов радіє небу жайворон, а поруч в побратима неживого десь в кишені чути телефон.
Пам'ятаємо, що у 2014 році, коли почалася війна, коли таке справжнє бажання українців бути вільними і незалежними, саме не просто бажання, а коли хлопці взяли зброю та пішли боронити свою країну, свою незалежність, свою волю та свої сім'ї, то почалась дуже потужна реакція спільноти. І коли почалася війна, от ці настрій, ці трагедії людські, любов людей до батьківщини, любов просто до рідної землі, воно сподівало людей на якісь твори, в тому числі і пісні про трагедії, пісні про любов, пісні про життя. Вони ж щирі, да? Вони саме йдуть від душі. І тому виникла така ідея, щоб про це знали ці люди, які війну не відчувають. Бо дуже багато людей, коли приїжджали, слухали ці пісні, вони відчували, каже, блін, ну, в них сльози на очах, вони розуміли, всю трагедію, да, от все, що відбувається.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження. Колі оплески!
Хочеться, щоб наші пісні, наша вот та ідея, яка виникла саме для людей, які не відчувають війни, пішла в всесвіт, щоб, тобто, в кожній країні люди розуміли, що відбувається саме у нас, щоб люди розуміли, яке цінне життя людське, щоб вони розуміли, що за свою волю, за свою свободу потрібно боротися. Дуже хотілося б, щоб війна закінчилася, а пісні, народжені в АТО, народжені війною, залишилися.
Всім живим побажаю, в родину вернись, навіть тим, хто у відчаї впав. Привіт, мене звати Клєс Олександр, я з міста Вінниці, зараз служу в Збройних силах України. І хочу теплим словом пригадати фонд «Пісні, народжені в АТО», а також і фестиваль, який відбувався декілька років поспіль. Ну, що сказати, що фестиваль змінив моє життя кардинально, це нічого не сказати, тому що завдяки фестивалю я зрозумів, що мої пісні потрібні людям, і познайомився з безліч, безліч патріотичних і правильних людей. У мене дуже багато появилось нових талановитих друзів, і ми підтримуємо досі зв'язок і один одного, і так само і фонд підтримує бійців і військовослужбовців Збройних сил України. Тому я хочу висказати тільки величезне дякую, побажати процвітання, побажати перемоги і Всього найкращого, слава Україні. Дякую. І всім тим, хто чекав.
Мені дуже хочеться, щоб у кожному куточку нашої землі наші пісні, народжені в АТО, пісні, народжені війною, вони були почуті. Дивіться, наприклад, група, на яку приходять там мільйони глядачів, да, на концерті, але ж перед концертом вони кажуть, що дивіться, зараз перед початком ми хочемо, щоб два чи три виконавця вам проспівали про те, як вони вижили у цій війні. І тобто весь зал, от ця вся мільйонна аудиторія, от я впевнений, що вони, ну, щось, може трошечки, може не з першого разу, але ж от щось буде тронуто у кожної людини, і вона замислиться про нашу війну і про ті цінності, да, за які наші хлопці віддають життя.
Знову град прилетів, повернув у реальність.
Третю зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити.
Бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.